Агугугу! Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки.
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я буду не одна, тому що до мене завітала чудова дівчина, яку звати Маргарита. Маргарита, привіт!
Привіт!
Маргарита, розкажи, як настрій?
Добре.
Добрий настрій! Готова вже робити щось своїми руками?
Так.
<laughs> Ну, тоді в мене до тебе питання. А що ти більше любиш робити? Листівки, чи може якісь саморобки, чи коробочки, чи, чи бутерброди? <laughs> Що любиш робити?
<laughs> Я люблю робити листівки.
То це що виходить, що я сьогодні вгадала? Тому що я приготувала, дивися, ось таку листівку ми з тобою будемо робити.
Вау!
Хочеш?
Так.
Ми сьогодні будемо з Маргаритою і разом з вами робити ось таку листівку смайлика, який тримає сердечко. А що там всередині того сердечка, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ми з Маргаритою зробимо і потім покажемо.
Так.
Домовились? Ну, а щоб зробити такого смайлика, нам потрібно запам'ятовуйте. Маргарита, розкажи, що ти тут бачиш?
Клей, ножниці,
Клей, так. Угу.
фломастери.
Різнокольорові, так ми взяли з тобою?
Так. І папір, і картон.
І різнокольоровий папір і картон.
Різнокольоровий.
Маргарита, ти чудово все розказала. Е, і додам ще, що можна приготувати чорний фломастер. Ну, це на всякий випадок, добре? Ми з тобою його приготуємо.
Так.
Все це приготували. І перед тим, як будемо робити листівку, треба сказати чарівне слово.
Чарівні слова.
А ти знаєш, яке?
Так.
Ну що, готова?
Да.
А ви готові? Тоді разом з нами усі разом. Три, чотири. Ми веселі саморобки!
Веселі саморобки.
Супер!
Веселі саморобки.
Ну що, ти вже готова робити?
Так.
Так, що ми вибрали? Ми обрали жовтий папір, ми зробили дві ось такі смужки, я приготувала. Тримай, це твоя буде смужка. Що потрібно зробити? Треба її скласти листівочку. Як будемо складати? Зараз я тобі покажу. Дивися, треба поділити на три частини. Так, з одного боку і так, це розкриваємо, бачиш, і з другого ось так.
З другого.
Ми зробили таку, як наче книжечку, бачиш, зробили?
Угу.
Тримай, це буде твоя книжечка. Так, а я зараз теж собі зроблю. Маргарита, а розкажи мені, будь ласка, що ти полюбляєш робити у вільний час?
Ну, вільний час я люблю робити із воз... з воздушного пластиліна всякі якісь шарики, поні, чи, ну як це тобі сказати, ну, веселку.
Якісь вироби, так? То ти ще з пластилину дуже круто робиш.
Так. Ну так.
Супер! Я вигадаю, що сьогодні ми з тобою зробимо дуже класну листівку. Ти така талановита дівчинка.
Так.
А чим ти ще займаєшся? Ти е, любиш робити саморобки, так?
Так.
Ти мені вже розказала. Ти любиш робити з пластилину. А що ти ще робиш?
Я танцюю.
О, так, займаєшся танцями.
Так.
А співати любиш?
Ну, ні.
Не, не дуже любиш. Більше любиш танцювати, так?
Так. Так.
Супер. Дивися, ми з тобою зараз зробимо ось таку основу.
Ну і ще грати люблю на піаніні.
Ти вмієш грати на піаніно?
Так.
Круто. Наступного разу принесу піаніно, будеш мені грати, добре? <laughs> Так, дивися, я вже зробила свою заготовочку. У нас ось така книжечка, яку ми загнули два рази. Один раз ми зігнули всередину, а тепер, ні, дивися, дверцята ми зробили ось так, да, дверцята, а тепер ми їх вигинаємо в інший бік.
Отак от. Угу.
Ану, спробуй, давай, притискай. Так. І ось таку заготовочку для нашої листівочки ми зробили. О, Маргарита, то ти вже сама можеш все робити, дивися. Так, давай. Ось таку е, куточок до куточка. Чудово. А ти коли робиш саморобки, тобі вдома хтось допомагає, чи ти сама робиш?
Я сама все роблю.
Сама, сама, сама і вирізаєш теж?
Мені не все, да.
Ну,
Мені не тяжко це все робити.
я бачу, що ти дуже гарно все зігнула. Покажи, що в тебе вийшло. Бачили? За одну секундочку ми з Маргаритою зробили ось такі дверцята. Це буде наша основа листівочки. Ми її відкладаємо в сторону. І зараз буде найцікавіше. Будемо робити смайлика. Тримай. Смайлик у нас якого кольору, Маргарита?
Жовтого?
Жовтого. Тому я взяла жовтий е, картон. І для того, щоб нам зробити смайлики, треба обвести щось кругленьке. Так? Ми будемо обводити чашку. Тримай, ось така чашечка. Бери, будь ласка, фломастер, який тобі подобається, і обводь. Так. Якщо ви маєте чашку, можете обвести чашку, тарілку, або можете взяти циркуль і накреслити смайлик, кружечок циркулем. Так, Маргарита дуже-дуже добре робить. А скажи мені, будь ласка, а ти е, раніше м, робила такі складні листівки чи тільки простенькі? Сама коли ти робила?
Ну, ем, ну я вроді би все сама робила.
Все сама, тобі е, нічого складного немає, так?
Да.
Давай ще тут намалюємо. Ось тут, з цього боку. Давай я тобі тако.
Мені не видно.
Тримай, тримай, тобі не видно? Тримай чашку, тримай.
Обвели. Супер. А ну, давай покажемо, що вийшло. Вийшло ось таке коло намалювали, а тепер його потрібно вирізати. Е, Маргарита, бери, будь ласочка, ножиці і вирізай. Я теж ось так обведу нашу чашечку кругленьку, і в мене теж буде коло, яке я буду вирізати. А скажи мені, будь ласка, мені так цікаво, чи є в тебе якась мрія? Про що ти мрієш?
У мене я мрію стати малювальником ще. Люблю, ну, щоб на піаніно грати, і хочу стати ще науковцем. Мені це дуже подобається.
Науковцем? А що роблять науковці, Маргарита?
Вони досліджують, ну, всякі, ну, всякі, ну, е, так.
Експерименти проводять, так? Досліди? То ти будеш проводити експерименти і досліди?
Ну так.
А...
Я за науку, я люблю науку. Наука — це саме класне, чим оце чарівництво.
Так, ну ти знаєш, тут навіть нічого додати, тому що наука, вона скрізь нас, так? Навколо нас дуже багато всього наукового.
Да. А от чарівництво, воно таке, типу, це не, наспра... не справжнє.
Не справжнє.
Тип, так.
Тобто треба, щоб все було доказано наукою, так?
Так.
А скажи мені, будь ласка, якщо ти так все розумієшся на науці, можливо, ти вже щось... О, супер, диви, як ти гарно вирізаєш. Можливо, ти щось вже проводила, якісь досліди і експерименти, не пам'ятаю.
Ну так. У мене є стіл експериментів.
Проводила? А,
Ну тепер я, в мене вже немає. Я його заг... Ну, у мене тільки, ну, у мене є він. Я всякі роблю. Ну, поки в мене стіл вже малювальний, я вже там малюю.
вже малювальне. Ну, ти так багато всього вмієш. Так, давай будемо доробляти наш смайлик, да? А потім ти мені, в мене до тебе дуже сьогодні багато питань. Така сьогодні в нас дуже цікава в мене ведуча зі мною. Дивися, далі нам потрібно вирізати сердечки. Я вже їх намалювала, давай покажемо. Ми зробили основу, зробили ось таке коло. В тебе є коло, да? Коло залишаємо сюди. І тепер вирізаємо сердечко. Так, це вже дуже теж легко, ти це вже вмієш робити. А я поки хочу тобі розказати, що е, мені теж подобається наука, усілякі там експерименти, досліди. Я теж щось проводила, уявляєш?
Ого.
Так, е, в мене є, бачиш, такий великий стіл, я на ньому теж малюю. А розкажи, е, чим ти полюбляєш малювати? Фарбами чи олівцями?
Ну, більше олівцями і фломастерами теж.
Олівцями. А чому? Чому не фарби?
Фарбами вони мене розтікають, у мене погані фарби.
А, то треба, може, якісь інші, тоді сподобається, так?
Ну, просто в нас в Києві такі погані трохи фарби.
Ага. Ну, знаєш, в мене є фарби, я тобі потім покажу, добре? І ти мені скажеш, в мене добрі чи ні, то я не знаю, може, в мене теж не дуже добрі.
Угу.
Ти вже така, як професіональний е, художник, як малювальник, да?
О, ти знаєш, що я така Вообще, розумна, що тато з мамою кажуть, боже, яка в нас дитина розумна.
То я теж так кажу, що ти дуже розумна і дуже гарно, до речі, вирізаєш. Маргарита, а скажи нам усім, скільки тобі рочків?
Шість.
Шість років. Ти вже дивися, і наукою цікавишся, і вирізаєш, ще й танцюєш. Як ти це все встигаєш?
Ну, це я дуже швидко роблю, за того, що я швидко все роблю, там танцюю дуже швидко. У мене так, ну, типу, так зробилося, що я дуже швидка була для того, щоб, ну, бо я спішила кудись, у мене дуже гарний біг, я дуже багато бігаю. То я і
Тобто ти встигаєш все тому, що ти дуже швидко все робиш, так? Туди побігла, те зробила, туди побігла, те зробила, да? А я думаю, як мені все встигати? Тепер сердечко, давай покажемо.
я вже зробила сердечко.
Ось ми зробили. Що в нас є? В нас є основа, є коло і є сердечко. Тепер нам потрібно вирізати ще одне сердечко з білого паперу, але воно буде трошки менше, ніж червоне. Давай я тобі отако розріжу. Так, забирай. Так, ми тепер дізналися, щоб все встигати, треба робити це все дуже-дуже швидко. А скажи мені, будь ласка, ти ще в школу не ходиш, так?
Так, і ще не ходжу.
Ти вже, мабуть, в цьому році підеш.
Ну, да. Я так хочу вже в школу, всі діти не хочуть, а я хочу.
Так, це, знаєш, дуже дивно, тому що багато дітей е, не хочуть ходити до школи, але чому, я не знаю. Як ти гадаєш, чому вони не хочуть?
Бо вони хочуть вчитися, не хочуть бути науковцями, а я от хочу.
Тому що це дуже цікаво, так?
Угу, це так цікаво.
А, а в школі ти, е, як ти гадаєш, який в тебе буде улюблений предмет, улюблений урок?
Ну, предмети це мої е, улюблене, це приклади.
Математика, ти вмієш вирішувати приклади різні?
Ну так, ну, якщо нуль плюс один, всі знають, це буде один.
Один, звичайно.
А нуль плюс нуль буде нуль.
Так.
А один плюс один всі знають точно.
Тобто ти вже готова йти до школи. Дивися, ти вже вмієш рахувати, ти навіть вмієш е, додавати, помножа, е, помножувати вмієш.
Ну, ну да.
А чи вмієш ти писати трошки?
Ну, трошки. Я собі, типу, мяу. Ну, я ми, а, у.
У. Тобто ти, коли робиш саморобки, ти сама можеш собі все там підписати, так?
Мяу.
Чудово. Давай покажемо, що ми ще приготували. Все, в нас вже все готово. Два сердечки, коло та е, заготовочка наша. Давай робити смайлика. Так, що треба, щоб зробити смайлика? Йому потрібно намалювати очі.
Очі.
І Маргарита мені сказала, що вона буде сама малювати очі, так? Я буду робити на своєму смайлику оченятка. Е, що тобі для цього потрібно? Чорний фломастер, тримай.
І ще цей чорний? Чи може такий тобі дати чорний?
Положи.
А, дивіться, бачите, Маргарита все складає, тому що що? Треба, щоб завжди була чистота та порядок на столі, так? Я гадаю, що в тебе в кімнаті дуже-дуже чисто, як ти така дуже швидка, все дуже швидко робиш. Прибираєш так же швидко чи ще ні?
Я взагалі в себе в кімнаті не хочу прибирати.
Не хочеш прибрати? А чому?
Мені не хочеться. За мене все прибирає мій кот. Ну, який поїхав. Він просто, він просто лискає, лискає мій пол, потім ще бере зубами, все, так кусає все.
Кіт прибирає? Це як? Це ж...
І вона, він навіть викидує своїми зубами все.
То в тебе якийсь...
Я йому кажу, то, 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 то викидуй, то викидуй, то, ото, на.
Маргарита, в тебе якийсь чарівний кіт, якщо він прибирає. <laughs> Чи він теж науков... науковець в тебе, га?
Ну він теж науковець, він навіть мені допомагає. Так, два плюс два буде чотири. Даже на пальцях так показує.
Оце такий... Оце, знаєш, мені б такого кота, або всім би такого кота. Як його звати, до речі, розкажи нам.
Ніч.
Так, всім потрібен такий кіт, щоб робив е, е, уроки і допомагав.
Він чорний, якщо що.
Слухай, Маргарита, як ти гадаєш, якщо я зроблю білесенькі очі, м? Гарно буде? Давай, ти робиш ось такі, а я роблю білесенькі.
Ну,
Так, дивіться, ми з вами далі, Маргарита, давай розкажемо, що ми робимо. Ми робимо смайлика, так?
так.
Ми йому малюємо рот, але, дивіться, малювати треба не дуже низько, тому що ми тут будемо його приклеювати. Бачите, в мене ротик вийшов по центру десь. І робимо оченята. А Маргарита буде малювати оченята, вона хоче, а я буду робити на білій, білому папері, а потім їх приклею. Ось такі оченята в нас будуть. Слухай, Маргарита, ти стільки всього мені розказала, дуже-дуже цікаво. Е, так, я ще тебе знаєш, що хотіла спитати?
Що?
А розкажи мені, будь ласка, можливо, ти ще готувати вмієш? Може, ти там мамі допомагаєш смажити яєшню?
Я тільки прибираю, мию посуд.
О, це така допомога, ти знаєш, е, мені здається, що батьки тобою дуже-дуже гордяться, так? Пишаються, що ти їм все допомагаєш.
Ну да, наверное, гордяться мною.
Так. А скажи мені, а ти їм якісь робиш подарунки? Ну, типу там листівку якусь.
Ну, мамі я, я зробила мамі листівку, типу.
Так. А цю листівку зі смайликом ми, е, ти для кого робиш? Кому ти її подаруєш?
Для мами.
Для мами зробиш? Чи собі залишиш?
Для мами.
Для мами. А, тоді я свою листівку зроблю і подарую тобі. Добре?
Угу.
Так, дивися, ми приклеїмо очі смайлику або малюємо, як намалювала їх Маргарита. Зараз вона домалює і вам покаже. Так, приклеїли оченята сюди. І ж треба щічки, мабуть, намалювати, да? Це ти щічки малюєш?
Угу.
Мені потім даш теж рожевий фломастер, я теж намалюю щічки. Так, як там майстер-клас мені проводить Маргарита, ось такого робимо щічки для нашого смайлика. І мій смайлик готовий. Ти вже зробила чи ще ні?
О, це в тебе що, смайлик дівчинка?
Угу.
Там ще такі губки з помадою робить Маргарита. Дуже круто. Давай покажемо, які в нас вийшли смайлики. Ось так ми зробили. Тепер будемо все збирати на нашу листівочку. Що ми маємо? Ми маємо сердечко, червоне і біле. Дивися, Маргарита, нам треба... Ти будеш домальовувати ще щось?
Угу.
Угу. Давай, домалюй. Це що, ти ще пофарбувала очі? А ти взагалі любиш фарбуватися?
Ну, да.
Тобі дозволяє мама робити якийсь мейкап, як зараз модно казати, не знаю, там губи чи, може, нігті ти красиш?
Ну, я тільки мамі роблю макіяж, ну своїм друзям теж.
Тобто ти собі не робиш, ти тільки всім робиш?
Да, мені я не вмію собі красити, мені незручно.
То може ти, коли виростеш, будеш е, перукарем чи будеш робити мейкап?
Це тяж, це тяжко.
Це тяжко? <laughs> А малювати що, не тяжко?
Ні.
<laughs> Ну, мені здається, що все тяжко робити, але бачиш, в тебе є хист до малювання, тому тобі здається, що це легко, так?
Угу.
Я бачу, що, бачиш, я чик-чик і зробила, а ти щось там домальовуєш, таке, щоб було гарнесеньке. Ти любиш так, щоб кожна лінія була рівнесенька? Супер. Тобі білий папір туди потрібно? Додати трошки білого? Не потрібно. Добре. Так, поки Маргарита домальовує, ми беремо наше червоне сердечко і розрізаємо його по центру. І зараз будемо вже збирати нашу листівочку. Ось так розрізаємо обережно. Я вже своє розрізала. Маргарита, давай. Зможеш розрізати по центру? Чи тобі допомогти? Щоб було рівнесенько. Тут дуже-дуже важливо. Давай, щоб було рівнесенько. Диви, як це роблю. З одного куточечка, бачиш, до центру.
Ого.
Все, супер, в тебе готово. А тепер дивіться уважно.
Це розбите серце.
Як розбите серце, але воно ж у нас буде потім з'єднуватись, так?
М.
Ми беремо нашу заготовочку. Де твоя заготовочка? Дверцята. Це основа листівочки. Ось так. І всередину приклеїмо біле серце. Ось таким чином. Так. Беремо клей. Ти клеїти вмієш? Добре клеїш? Давайте, хто зараз... У нас буде конкурс. Хто швидше приклеє? <laughs> Але знаєш, як то кажуть, Маргарита, головне не поспішати, а все зробити правильно.
Я все.
Так, це що таке? Це, це ти перша? Тепер я розумію, що ти дійсно все дуже швидко робиш.
Угу.
Так. Повторюйте за Маргаритою, ви теж будете все швидко робити. Сердечко приклеїли. Ану, спробуй, в тебе закриваються дверцята. Ось так. Чудово.
У мене виглядає.
Трошки... Ні-ні, то не страшно, нічого страшного. А тепер, дивіться, ось ці дві половинки ми приклеїмо ось сюди, на наші дверцята. Тобто треба намастити знову наші половинки. Так, молодець, Маргарита вже знає, що робити. Так, намастимо їх клеєм. Але не повністю, тільки ось тут по центру. Да? І приклеїмо на дверцята. Так, дивіться, тільки не переплутайте. З одного боку ось тако приклеїмо. Маргарита, в тебе вийшло?
Угу.
Ось так.
Супер. Слухай, ти знаєш, що ми з тобою робимо універсальну листівку. Давай придумаємо, придумаємо з тобою, на яке свято її можна подарувати. Як ти гадаєш?
Ну, на, ну, чи на День матері, чи на день, ну, чи на день тата.
Так, а давай, почекай, почекай, почекай. Ми з тобою не перевірили. Ми з тобою не перевірили. І що в нас вийшло?
Не з тої сторони.
Та-дам! Не з тої сторони. Нічого страшного, ми зараз виріжемо ще одну. Добре? Так, тримай, я тобі даю. Бачите, коли будете приклеювати, обов'язково перевірте, що було з того боку. Маргарита, приклею цю, а я поки що собі виріжу ще одну. В нас дуже багато паперу, ми сьогодні все приготували, да, Маргарита? Тому можемо е, собі дозволити вирізати ще одне сердечко. Так, ми з тобою говорили, на яке свято можна подарувати цю листівку. На День Святого Валентина, на яке ще свято? На день народження, як ти гадаєш, можна подарувати сердечком таку листівочку гарну?
Ну так.
Так. А скажи, а листівку просто так, без е, свята, без будь-якого, е, не знаю, там, без будь-якої причини, можна дарувати листівки один одному?
Ну так.
Так, можна. А ти таке робиш чи тільки на свята даруєш?
Ну, деякі, с- е, ну, р- не на сатана, я люблю і ще щось.
Ти любиш дарувати просто так?
Ну да, просто так я теж.
Просто так любиш дарувати. Так, давай приклеїмо, покажемо, що в нас вийшло. У нас вже майже готова листівка. Бачите, поки ми тут говорили, то вже і листівочка майже готова. Дивіться, в нас вийшло таке сердечко, і тут у нас трошки, бачиш, стрічить жовте. Його треба відрізати. Я зараз покажу, як. Ось це зайве, дивись, ось так ми відрізаємо. Щоб в нас було лише сердечко, бачите, ми цю сторону відрізаємо, але дуже-дуже обережно.
Да, щоб не порізати нашу листівку.
Щоб не порізати листівку і щоб не порізати собі пальці ще, тому що ножиці гострі, це ж всі знають.
Ну так.
Так, обережно вирізаємо. Ану, покажи. Дивіться. Та-дам! Ось що в нас вийшло. Ммм, чудово. А тепер залишилось приклеїти що? Смайлика та для нашого смайлика рученята. Дивіться, рученятка я вже повирізала, тому що тут дуже-дуже малесенькі деталі. Вони, бачите, геть такі, як малесенькі лапки у котика. <laughs> Можна таке робити, да. Давай виберемо тут трошки одні більше, одні менше. Давай ми постав сюди поряд, постав, щоб ми повибирали. Ти які хочеш, малесенькі чи величенькі?
Малесенький.
Малесенькі, забирай собі малесенькі. І приклеїмо їх з обох сторін.
А ти розумієш, що я не знаю, що те велике. Думаю, що краще. На, ні, це оце великий.
Оце. Дивися, головне тут їх правильно теж розташувати. Дивись. Покласти так, щоб вони були не так, як сердечко. Добре? Дивись.
Щоб вони були один до одного. Зараз я покажу.
А я так можу.
Це можуть бути такі ручки. Ви можете зробити навіть... Е, е, кого?
Ногтики? Ногтики?
Ногтики, так, бачите, Маргарита вже фантазує. Можна зробити ногтики. Ану, провір, перевір. Ти з того боку клеїш? Перевір.
Ну да.
Да? Так, це сюди.
Я всегда так роблю.
Супер.
Думаю, що правильно.
Думаємо, що правильно. Зараз ми вам покажемо, що у нас вийшло.
Да, у нас мене правильно. Все один один.
Так. О, і в мене правильно. Бо, знаєш, я теж іноді е, щось роблю, і в мене не дуже виходить правильно. Ось такі в нас вийшли рученята, і залишилось приклеїти нашого смайлика ось сюди на нашу листівочку. Що треба зробити? Треба знизу трошки намастити клеєм. Ось так, швидесенько, як ти робиш, да? Зовсім-зовсім трошечки знизу. Обережно намастити і приклеїти. Так. Це залишаємо сюди.
На, треба на. Бачите, тут у нас є це. І треба от лицем, там, де приклеєно, треба приклеїти.
Да, я навіть буду повторювати за тобою, переверну листівочку і зроблю ось так. Це теж дуже-дуже зручно. Маргарита, бачиш, кожен е, придумує, як йому зручно зробити. Притиснули. І що, листівка наша готова? Чи ти хочеш ще щось домалювати?
Домалювати.
Так. Поки я буду показувати, давай домальовуй. Мені здається, що ти, що ти робиш? Манікюр. Маргарита намалює манікюр нашому смайлику. Чи це кільця? Що це таке? Може, це персні в нього якісь такі?
Ні.
Це манікюр такий гарнесенький.
Це яке?
Ось такий в нас смайлик вийшов. Зараз Маргарита покаже, який в неї смайлик вийшов з манікюром. Бо вона полюбляє всім робити зачіски, там фарбувати всіх, да, Маргарита? А ти е, собі зачіску сама робиш, чи тебе хтось заплітає?
Я сама.
Сама робиш? Ну, слухай, я вже хочу до тебе приїхати в гості, щоб ти мене теж нафарбувала. Куди мені їхати, кажи?
Київ.
<laughs> В Київ їхати? Все, домовилися. Мене вже запросили в Київ, мені там зроблять зачіску. Що ти мені ще зробиш? Манікюр. Будеш робити мені манікюр?
Так.
А потім ще ми з Маргаритою зробимо декілька листівок, так?
Угу.
А це що таке буде?
Це до чого?
Це буде зачіска, це чолка така в неї буде.
Угу.
Бачите, якщо увімкнути фантазію, то можна зробити не просто такого смайлика, а навіть доробити якісь косички або зробити йому кепку. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Бачите, у Маргарити дуже багато фантазії, вона придумає щось кожну секунду. І е, вже за хвилиночку ми побачимо, що вийшло у Маргарити. Ще ось сюди, так, супер, молодець. Домальовуємо. І це буде дуже гарний смайлик з такою гарною зачіскою. Ще трошечки ось тут. Знаєш, що мені подобається? Що ти коли малюєш, ти не виходиш за лінію. Це ти давно так навчилася малювати, щоб не виходили, не виходити?
Угу, у мене такі самі фломастери.
У тебе такі фломастери. А розмальовки ти любиш? Там же ж треба все по лінії, щоб не...
Ну так, я теж люблю.
І розмальовки так любиш?
Ну,
Так. Ну що, готово?
Ще не готово.
Давай, давай, чекаємо.
Бачиш, тут такі лінії.
Вже всі дуже чекають, чекають, щоб подивитися. І один, два, три. Є! Готово! Маргарита? Так, давай разом покажемо, добре? А це що таке?
Чолка.
Це така чолка, яка прям на, на очі тако? О, Боже, як гарно. Маргарита. Я думаю, що ми з тобою до ранку це будемо робити. Чи ти вже закінчуєш?
Щось.
Ну що, покажемо? Давай клей трошки в сторонку від, відставимо, щоб він тобі не заважав. Так, треба все закривати, молодець. Так.
Нам треба ногті.
Я ж забула, що до нас прийшла майбутня, як ти сказала? Ким ти будеш працювати, коли виростеш?
Ну, піаністом.
Маль... Так, піаніста, мальовниця, да? Чи художницею будеш?
Да. Художник.
Художниця, в нас майбутня художниця, тому вона не може просто зробити звичайного смайлика, вона ще дофантазовує і щось там домальовує. До речі, який тебе улюблений колір?
Рожевий з сиреневим і голубим.
Рожевий, сиренєвий і, і голубий.
Голубий.
Супер. А в мене який, знаєш?
М-м.
А ну вгадай, вгадай, мені цікаво, вгадаєш чи ні?
Зелений.
Так, ще один є.
Червоний.
І ще один.
Жовтий.
М-м, такий, як в тебе.
Блакитний. Сиреневий.
Перший тебе, який улюблений?
Рожевий.
Рожевий, так! Я думаю, що всі дівчата полюбляють рожевий колір. Ну що, готова показувати? Так, робимо ось так, інтригу донизу, донизу. І та-дам! <laughs>
Веселі саморобки.
Ось такі листівки ми зробили з Маргаритою.
Такі у нас.
Давай покажемо, що у нас вийшло. Та-дам! Ось тут, де сердечко білесеньке, ви пишете, для кого ця листівка. О, я бачу, що Маргарита вже написала. Маргарита, для кого ця листівка?
Для Марії.
Хто така Марія?
Ти моя подружка.
Це твоя найліпша подружка?
Так.
І ви що, з нею взагалі ніколи не розстаєтеся?
Так.
<laughs> Це ви такі дружите, так? Ну, розкажи, вона де живе?
Так. Вона живе в Києві.
В Києві. То ти можеш передати їй вітання.
Так, Марія, я тобі передаю вітання від мене. І за того, що я тобі подарила цю листівку, тут написано Марія.
Марія, тобі вітання і така листівка. А кому ще будемо вітання передавати?
Котику, я тобі теж передаю вітання. Бабусі, дідусю, татові, мамі.
Усім, усім від нас вітання і радимо усім, хто нас сьогодні дивиться, робити разом з нами такі листівки і дарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками.
Руками.
Скажи, було складно робити?
Ні.
Тоді усі біжіть і робіть з нами листівки. Ну а ми вам сьогодні кажемо до побачення!
До побачення.
Пока! До нових зустрічей!
Пока-пока.
<laughs>
Ну що, круто зробили? Так. Так, давай п'ять. Гарна дуже робота. Промахнулась, давай ще раз. Ось так. Так, слухай, ну якщо це буде для Марії, це я тобі подарую. Щоб в тебе теж була листівка. А цю залишу собі, дивися, бачиш, і у всіх тепер є листівочки.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!